Радянську панахиду за загиблим героєм-воїном проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого героя. Важко добирати слова, аби передати той біль, коли проважаєш у вічі зовсім дитину. Війна відібрала ще одне юне життя, сповнене сил, таланту, мрій і любові до України. Любові, яка, власне, і привела його до лав захисників своєї країни, незважаючи на його зовсім юний вік. Сьогодні ми тут, аби провести у вічність і попрощатися з ковельчанином, вісімнадцятирічним стрільцем, помічником гранатометника механізованого батальйону військової частини А нуль шість дев'яносто три п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Дмитром Ярославовичем Приймачуком. Діма народився одинадцятого січня дві тисячі сьомого року в нашому місті. Навчався в загальноосвітній школі номер дванадцять. Добре знав математику, цікавився комп'ютерами, ай ті-технологіями. Був справді доброю, відкритою дитиною, яка мала багато друзів. А ще він захоплювався змішаними бойовими мистецтвами, захищав честь нашого міста на різноманітних змаганнях, бо хотів стати сильним, хотів бути захисником своєї сестри, рідних, міста, країни. Після школи він пішов навчатися в наш промислово-економічний коледж за спеціальністю галузеве машинобудування. Там, як і багато хто з молодих хлопців, він захопився безпілотниками, мріяв бути оператором безпілотних систем. І, власне, ця мрія вела його на фронт.
Рідні, серед його знайомих, рідних було дуже багато людей, які і зараз на цій війні, які пройшли цю війну. Звичайно, кожен з них намагався застерегти Діму від такого кроку, сказати, що він ще заюний, замолодий. Візьмемо батька Ярослава Володимировича. Пройшов найгарячіші точки АТО цієї повномасштабної війни. Він, як ніхто, чесно говорив сину: ця війна не для дітей. Це не гра. Це щоденний ризик смерті. Але Дмитро був непохитним. Поступово з відкритого хлопчика він перетворився на замкнуту таку людину, яка точно мала ціль бути захисником своєї країни. І він, навіть не повідомляючи про це рідних, чітко йшов до цієї мети. В липні батько повернувся за станом здоров'я із лав Збройних сил, а першого серпня Дмитро підписує контракт із п'ятдесят четвертою окремою механізованою бригадою. Не тут, в Ковелі, бо тут могли дізнатися, а там, в Краматорську, прифронтовому Краматорську. Далі були навчання в Дніпрі, в тому ж Краматорську, і потім його підрозділ відправляють до Слов'янська, звідки хлопці йдуть на бойові позиції поблизу Сіверська. Дмитро мав тісний зв'язок з рідними, особливо він спілкувався з сестрою Юлією, яка старша за нього на три роки. І вони часто говорили про війну, і він був мужнім, сміливим хлопцем, але одного разу в слухавці вона почула слова: «Юлю, мені страшно». Це був той день, коли він пішов на бойове завдання і мав евакуювати хлопців з позицій на нулі.
Пішов, аби допомогти інших, але не повернувся. Так згасла ще одна зірка на небосхилі України. Хлопець, який у вісімнадцять років мріяв після війни полетіти на відпочинок. На жаль, ця мрія його так і не здійсниться. А сьогодні він полетів на небо і став нашим янголом-охоронцем. І ми тут, аби схилити голову в пошані і подякувати йому за цей подвиг. Щире співчуття рідним, мамі Тетяні Миколаївні, батькові Ярославу Володимировичу, сестрі Юлії, брату Михайлику, бабусі Галині Степанівні, тітці Ганні Миколаївні, усім, хто знав і любив цього справді доброго хлопця, який так рано відійшов у вічність, але став героєм. І тепер знайде вічний спочинок на нашій алеї героїв. Вічна йому пам'ять і слава. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Дмитра Приймачука хвилиною мовчання.